Управління праці та соціального захисту населення провели державні виплати для п'яти тисяч двохсот тридцяти шести осіб на суму понад тринадцять мільйонів гривень.
Управлінням проведена велика робота стосовно виплати державних допомог першого траншу червня двадцять п'ятого року для п'яти тисяч двохсот тридцяти шести одержувачів на загальну суму тринадцять мільйонів вісімсот вісімдесят п'ять тисяч, триста шістдесят восьми особам, які, триста шістдесят вісім осіб отримали компенсацію на продукти харчування потерпілим внаслідок аварії на ЧАЕС на сто двадцять одну тисячу гривень. Фахівцями супроводу ветеранів надано послуги дев'ятнадцяти особам. Це інформування, консультування, супровід до державних установ та установ органів місцевого самоврядування.
На сьогодні у Шосткинській громаді на обліку перебуває шість тисяч вісімсот шість внутрішньо переміщених осіб.
Продовжує курсувати еваковагон по п'ятницях та неділях о двадцять першій двадцять один з Шостки до Києва. Він буде продовжувати курсувати впродовж літа, тобто червня, липня та серпня місяця.
Антоніна Миколаївна, губернатор особисто обіцяв приїхати подивитись на евакуаційний хаб. Тому ви іще раз зверніть увагу на це. Я розумію, що у вас скоротилась кількість працівників, але в хабі повинен бути весь час відповідальний працівник. Запас харчів, кроваті, те, щоб, щоб все працювало. Нам Бог дав допомагати людям, людям евакуюватися, і цю, і цю місію ми повинні, ми повинні виконувати. Я прошу, зверніть на це увагу.
До Центру надання адміністративних послуг надійшло чотири звернення щодо відшкодування за пошкоджене майно.
На минулому тижні Центр надання адміністративних послуг здійснював надання послуг, здійснював актуалізацію. Так було видано двісті вісім довідок з реєстру територіальної громади, видано двадцять витягів з Державного земельного кадастру, прийнято дев'ятнадцять паспортів на вклейку фото, чотири заяви щодо компенсації на пошкоджене майно. Здійснювалася реєстрація і зняття з реєстрації осіб. Так, зареєстровано тридцять осіб і е, знято шістдесят чотири особи.
Роботодавці подали тридцять чотири вакансії до Центру зайнятості минулого тижня.
За минулий тиждень до центру зайнятості з заявами про надання статусу безробітного звернулось двадцять мешканців Шосткинської та сусідніх з нашої громад. Роботодавцями за цей же період для укомплектування було надано тридцять чотири вакансії. Забезпечено роботою протягом минулого тижня двадцяти трьох безробітних громадян. На виконання рішення виконкому було укладені два договори на суспільно корисні роботи. Люди вже працюють.